Вітаю вас на каналі Pro100 Math. І зараз ми розбираємо з вами ще одне параметричне рівняння, за якого найменшого значення А, один із коренів рівняння ось такого, на 5 більший за інший. А що ми можемо помітити? Що задане рівняння є квадратним відносно х. А відповідно коефіцієнти в нього залежать від а. Бачимо, що рівняння зведене, тому раціонально рухатися через теорему Вієта. Якщо ви її не пам'ятаєте, то бажано перейти за посиланнячком. Так от, теорема Вієта, вона, в принципі, говорить про співвідношення між коренями, але не гарантує їхнє існування. Тому, що ми спершу запишемо в цілому? По-перше, з умови задачі ми розуміємо, що рівняння має мати два різні корені. Таким чином, це одразу нас відносить до умови, що дискримінант повинен бути лише строго більший за 0. Це буде умова існування двох розв'язків. Далі ми бачимо, що один розв'язок має бути на 5 більший за інший. Тобто якийсь із розв'язків повинен виражатися через другий приблизно так. Тобто, якщо х2 ми позначаємо менший розв'язок, то більший буде на 5 більший. І що повинно виконуватись? Повинно виконуватись умови теореми Вієта. А саме сума цих розв'язків повинна дорівнювати протилежній величині, яка стоїть біля х. Ми бачимо, біля х стоїть коефіцієнт протилежний до а плюс 3, тобто мінус а плюс 3. Тоді сума коренів повинна дорівнювати, власне, а плюс 3. І добуток коренів, яких ми не знаємо, має дорівнювати вільному члену, тобто тому такій величині, яка стоїть без ікса. Без ікса в нас стоїть сума а плюс 2. І все це повинно виконуватись одночасно. Давайте складемо вираз для дискримінанта і подивимося, з чим ми маємо справу. Отже, дискримінант. Це, нагадую, b в квадраті, але b, ну, <laughs> а, b не можна, да, от ті позначення безпосередньо сприймати. Тут мається на увазі коефіцієнт біля х, тобто мінус а плюс 3 до квадрату. А можна, ну, вже, це, щоб зовсім бути строгим, та ось так. До квадрату відняти 4, вільний член – це а плюс 2, і старший член – це одиниця. Біля х квадрат стоїть 1.
Розкриваємо дужки, відповідно, квадрат, якщо на мінус діє, буде фактично одиниця. Розкриваємо а в квадраті плюс а на 3 на 2 – 6а, додати 3 в квадраті – 9, і розкриваємо дужки мінус 4а мінус 8. Зводимо подібні доданки. А квадрат, бачимо, додати 2а і додати одиницю. Бачимо, дискримінант в нас є повним квадратом, і, власне кажучи, є величиною невід'ємною, тобто, в принципі, нас лише не влаштує а рівне мінус одиниці. Це ми собі таку пам'ятку написали. Чому? Тому що в цьому випадку розв'язки будуть рівні, а тому не може бути між ними різниця 5. Таким чином, тут розуміємо, все гаразд. А тепер далі розв'язуємо систему, то фактично система з трьох невідомих, вже х1 виражений через х2, тому логічно все звести до х2. Значить, підставляючи в друге рівняння замість х1, х2 плюс 5, будемо мати 2х2 плюс 5, це я вже звела подібні доданки, а додати дорівнює а додати 3. Ну і звідси ми теж зробимо вже вираз для а, тому що ми вирішили зводити все до х другого. Значить, оце буде 2х2 додати 2. І тепер все це разом підставляємо в останнє рівняння і будемо мати замість х1 х2 додати 5, що множиться на х2, замість а ось цей вираз, і не забуваємо додати ще двійку, тому разом буде додати 4. Розкриваємо дужки, х2 в квадраті, додати 5х других, підняти 2х других, мінус 4 дорівнює 0. Відповідно, маємо квадратне рівняння. І яке за теоремою Вієта легко підбираються розв'язки, тобто 1 в нас, давайте зірочкою позначимо претендент, да, і другий претендент. А отже, в нас буде мінус 4 і 1. Добуток, бачимо, дорівнює мінус 4, а сума дорівнює мінус 3, протилежному до коефіцієнта біля першого степеня змінної. Так, отже, Ось такі маємо величини. От, значить, маємо два варіанти для А. Підставляємо перший варіант. Якщо це буде мінус 4, мінус 4 помножити на 2 мінус 8, додати 2 буде мінус 6. І тут буде 4. І таким чином, за якого у нас є два значення параметра, при яких виконуються умови задачі, і найменшим є значення 6. Отже, у відповідь пишемо мінус 6. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це завдання було вам корисне. Підписуйтесь на канал, запитуйте, ставте свої запитання і почуємося.